Хочеш вигравати партії швидше? Перестань шукати хід. Шукай мат. Ось в даній позиції ми бачимо на дошці ендшпіль, який, як завжди, повинен довго бути. Але у білих є дуже чудове рішення. Вони просто беруть да й ходять пішаком вперед на поле еф шість. І все. Білі перемогли. Чому? Тому що вони зробили загрозу мату. Їхня тура хоче піти на бе вісім і поставити мат. А пішак захопив поле же сім. Єдине, що можуть зробити чорні в цій позиції, це віддати туру на це один, але тоді буде ендшпіль зайвою турою білих, і вони його легко виграють. Наступна позиція знову перед нами ендшпіль, який завжди закінчується в нічию, тому що ферзь у ферзя начебто ніколи не виграє. Але що ми тут бачимо? Чорний король в дуже скрутному становищі. Він прижатий так, так звано до стіночки білого короля, білий ферзь його відрізав. І королю особливо то й нема куди ходити. Ну і що ж роблять білі? Вони створюють загрозу мата. Грають своїм королем на бе три, і королі стають так звану опозицію. Білий король не випускає чорного, а білий ферзь хоче поставити чотири різних мата на е один, на еф один, на де один і навіть на це два. У чорних нема захисту. Вони можуть ходом ферзь де чотири захиститись, наприклад, від двох матів, але ще два білі поставлять. Ферзь е один, ферзь де один і ферзь б'є де один. Наступна позиція вже не буде ендшпільного типу, але тут білі проведуть так звану типову атаку. У білих в атаці солодка парочка кінь і ферзь. До речі, сьогодні буде багато прикладів на цю тему, де кінь і ферзь дуже гарно атакують разом. І білі можуть створити загрозу мата. Звичайно, у них є якийсь шах конем на еф сім, але тоді король просто відступить. А от щоб напасти на мат, треба походити ферзем. І ферзь білих спокійно грає на же шість, створюючи загрозу мата. Білі хочуть поставити мат ферзеві на аш сім. Але чорні можуть побити коня білих. І здається, нема коня, нема атаки. Але білий ферзь повертається на аш п'ять. І білі несподівано, можливо, для когось ставлять мат. Ферзь білих походив туди-сюди, і це вийшов мат. Якби ж чорні не били коня, а пішли ферзь де три. Подумайте, що тоді робити? Невже забрати ферзя і потихеньку, помаленьку вигравати? Ні, ми завжди шукаємо мат. А мат є. Кінь білих стрибає на еф сім, і білі ставлять ось такий мат. Цього разу конем. В наступній позиції у білих так звані два слони Горвиця, які дуже гарно атакують чорного короля. І білі, звичайно, повинні шукати мат, маючи таких слонів і маючи такі фігури чорних, які стоять на останній горизонталі і не вийшли ще в гру.
У білих два варіанти, як напасти на мат. Вони можуть піти ферзь де чотири або ферзь же чотири. Давайте ви трошки подумайте, як би ви пішли в даній позиції, щоб створити загрозу мата чорному королю. І так, давайте виберемо. Правильний хід в цій позиції ферзь саме на же чотири. А чому? Тому що, якщо ми в цій позиції підемо не ферзь же чотири, а ферзь де чотири, то чорні можуть просто поставити ферзя на обмін на еф шість або навіть піти на же п'ять. А от граючи ферзь же чотири, ми нападаємо на пішака же сім і хочемо поставити мат. Що повинні робити чорні? Мат вони не хотять, ферзем на еф шість не підеш, бо поб'є слон. Вони мають грати же шість, але ми знову створюємо загрозу мату. І тепер ми вже граємо ферзь де чотири, будуючи батарею, і просто заходимо в гості до чорного короля. Бо ферзь еф шість, ну що ферзь еф шість, забрали і мат наступним ходом. Наступна позиція, де чорний король знаходиться в скрутному становищі, хоча він зараз збирається тікати на поле де сім, об'єднати зі своїм військом і, здається, ну все в них в порядку. Але білі розуміють, що король то хоче піти на де сім і втікти. Відповідно, треба перерізати йому дорогу. І знову білі не дають шаху, а роблять так званий тихий хід, але забороняють королю вийти на поле де сім. Вони грають ферзь це шість, закрили поле, загроза тура а вісім. І це мат. Чорні можуть побити білого ферзя, а без ферзів начебто ну яка атака. Але білі теж б'ють. У них з'явився отой пішак, пішак Лолі. Зазвичай він стоїть на полі еф шість, ну цього разу на полі це шість. І білі хочуть знову поставити мат тура а вісім. Знову загроза мата. Знову чорні на чеку і грають король бе вісім, не пускають туру. Але ж у білих дві тури. І вони знову роблять батарею. Тура йде на а один, батарея зроблена, тура зараз поставить мат на а вісім, у чорних купа ходів. Ходить хто хоче, але мат білі поставлять наступним ходом. Ця позиція із партії двох чемпіонів світу. Білими грав Борис Спаський, а чорними Тигран Петросян. Бачимо, що чорний король начебто і надійно захищений, але все ж таки у білих активна тура, кінь у центрі, ферзь є. А от як зробити загрозу мата? Подумайте. Борис Спаський теж подумав і знайшов, як це зробити. Він просто взяв да і пішов пішаком вперед. Тепер білий пішак хоче піти на бе шість, і білі хочуть поставити мат пішаком. Що ж робити чорним?
Петросян зробив найпринциповіший хід, він побив слоном коня. І тепер, якщо б білий пішак пішов на бе шість, то його би просто забрав би слон. Але давайте спочатку розберемо інші можливості за чорних. Наприклад, чорні могли би застопорити цього пішака ходом бе шість. Да, тоді білі б не поставили мату. Але б їхній кінь стрибнув. І він би стрибнув на це шість, і білі б зробили так звану королівську вилку і забрали би чорного ферзя. А якщо б чорні побили пішака, то білі їм поставили би мат. Кінь дав би шах. Ну і після ходу короля шість білих є два мати за два ходи. Ну і кожен обрав би свій на смак. Ну, на мій погляд, простіше тура а вісім, слон а сім і тура а сім. Але можна поставити і мат за допомогою подвійного шаху. Тобто кінь це сім, король б'є пішака і ферзь бе п'ять. Ну а що ж робити білим після ходу слон де чотири? Здається, бе шість, слон б'є на бе шість. Але Петросян тут згадав той перший лайфхак, який був в попередньому нашому відео. Він завжди, ой, точніше Спаський, він завжди дивився шахи, і він просто взяв цього слона ферзею і об'явив шах королю. Петросян здався. Чому здався? Тому що якщо тура б'є ферзя, то буде мат від пішака бе шість. Ну а якщо піти бе шість, то мат поставить ферзь, забравшись на бе шість. Звичайно, такий чемпіон світу, як Михайло Таль, завжди знав, що мат – це головне у шахах. Він дуже любив атакувати, і ось приклад з його партії. Він тут зробив загрозу мату. Взяв та й просто пішов в шість. Його ферзь збирається піти на же сім, і це буде мат. У чорних є тільки одна можливість не дати, щоб їх король отримав мат. Вони мають грати тура же вісім. Але Таля це не зупиняє, він дає шах. І знову бачите, як взаємодіють ці два лайфхака. Нападай на мат, завжди дивись шах. Чорні мають ферзя бити, і тут головне не промахнутися, яким пішаком забрати. Звичайно, Михайло Таль не промахнувся, він забрав пішаком H, бо якщо б він забрав пішаком F, то чорні б з задоволенням віддали би свого ферзя за двох пішаків і отримали би ендшпіль, де в них на два пішака більше, і виграли би цю партію. Але білі б'ють H, їм не потрібен чорний ферзь. Король має відступати на же вісім, і білий кінь, який стоїть у центрі, просто стрибає на е сім і ставить мат. Ну і остання позиція – це відомий етюд Еммануїла Ласкера. Еммануїл Ласкер – це другий чемпіон світу, який був найбільшим чемпіоном світу в історії. Він був цілих двадцять чотири роки чемпіоном. І в цій позиції він кожним ходом робив загрозу мата. Спочатку Він пішов слон джі вісім і захотів поставити мат ферзь аш сім. Чорні, ну, мають бити цього слона, іначе буде мат. Здається, білі просто віддали слона. Але все не так просто, бо в бій підключається король. Коли у противника немає ферзів, то ваш король може сміливо йти в бій. І білі знову хочуть поставити мат, забравши чорну туру. Якщо ж тура відступить, то ферзь піде на жі сім і там буде мат. Тому знову чорні повинні бити. Але у білих ще остався один пішак, і він б'є туру. І от чорні ставлять ферзя і мають ферзя, зайвого слона і пішака, у білих тільки один пішачок. Але цей пішачок іде вперед, дає шах, король відходить, і пішак перетворюється у королеву. І чорний король отримує мат. Такий дуже гарний етюд. На жаль, Мануїл Ласкер був практичним гравцем і в своєму житті зробив не так багато етюдів. Але запам'ятайте головне, що у шахах перемагає не той, хто знає більше, а той, хто першим бачить короля противника.